Що, зараз іде нормальна недвіжка в Україні? О, бачите, Україна популярна країна, треба всім бути ріелторами. Якщо що, в мене є маленький клапоть землі в Херсонській області. Він безцінний. Що, що?
Кстати, Мельник сейчас хорошо грає.
Там теж є в Железному порту? Ні, там не глазурно. Так от, ви у нас що? Ну дивіться, там уже хлопець дві тисячі п'ятсот кидає. Точніше, я правильно не почув, три тисячі двісті, да, ви казали? три тисячі п'ятсот уже, бачите? Ну, ребята, вас троє, він один. Ні.
Кубики у руля і бік мотив.
Та ні, Саша, ті, ті таке оце биться.
Що два? три п'ятсот уже. Тому ви кажете в трьох чотири, правильно? На троїх. Дружину не рахуємо, нельзя з жінок бити вже. Хоча я той ублюдок, який беру, поэтому. Що що?
Скажи чесно, Андрюха, рассчитывал на мене?
Хто б'ється? А, ну, це то ваші
А він мені казав, що
Ні, ну я знав, що ти їдеш.
лічні ігри. Так от, чотири тисячі, да?
Я на Юру не розчитував.
Я в село ще должен був їхати.
Тисячу вже по любасу буде набрати.
Ну, вже Юра отказався, що?
А так з толпи чотири тисячі.
У нас оцей Іванківський мост, поняв, затонув. А там об'їзд вісімдесят кілометрів, я не поїду.
І дивіться, буде стоять в офісі, але він хоче
Я не знаю.
Мост, мост пошов ко дну?
додому, я думаю, він буде ваш друг, може ви дасте додому.
Понтон.
Вот, вот, вот так делать.
Ну тоді додому. Чотири тисячі, так?
Да. Я, по-перше, не знаю, як туди об'їжджати, по-друге, там такі дороги, блін.
Хлопці? Поламать?
Там же ж ці кацапи були.
Ти ж обіжав тоді, да?
Давайте так. А ви даєте чотири тисячі, правильно?
Я чуть не об'їхав. Я один раз якось за маму їхав і рішив
Ну я така людина, ну я так. Я так це роблю. чотири тисячі гривень.
поїхати через Бучу Ірпінь.
І ви три п'ятсот, правильно, з компашки?
Той дорогою, не, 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 не наша ось, що ми.
Ну я знаю, я колись туди їздив.
Ну, тисячу ви, тисячу ви і,
Це на Сирець вона йде.
Ні.
Да,
виходить, півтори ви.
І
Ну, ну
вона Сирець.
виїхав за Бучу Ірпінь, Ксюха каже, вже Даша, да, Даша на, де, де, там, де Даша, да, це, Здвижівка, де у Даші мамина дача.
ви, ну, ви один залишився, так виходить. Ітого в сумі три п'ятсот. Тут три п'ятсот, тут чотири.
В смысле?
Дивіться, зараз яка ситуація?
Не,
Ми ж должны вже
Вам
я еду, я
ти що?
подобається цей уламок?
еду и говорю: Андрей, а мы разве должны проезжать Данькину дачу?
Краще б його на дно поставили.
Он говорит: не, мы должны были повернуть раньше.
Але дивіться, є така штука. За чотири тисячі гривень оцей уламок ми віддаємо
Я говорю: Андрей, Сдвижевка, вон Данькин дом.
Так що на завтра?
цьому хлопцю.
Он говорит: какая Сдвижевка, какой Данькин дом?
І за три п'ятсот ми зараз підемо і виберемо вам інший.
Вон, Андрей, мы проезжаем Данькин дом. Ну, а реально, вот Данькин дом, блин.
Добре? Домовились? О, все нормально. Тому дивіться, чотири тисячі гривень продано вам.
Где?
Зараз до вас підійде дівчинка, ви задонатите як вам завгодно.
Я ту дорогу два рази їздив.
І йдемте, що? Ну давайте, у вас два буде стоять, йдемте.
Головне, щоб оце все пішло туди, куди вони збирають.
Да який офіс, ну успокойся, поки собі замутиш, да і все. Ну, типу, ти просто головне йому не кажи.
Та ні.
Ні, ну ладно, йде воно туди, куди воно.
Головне йому не кажи. І за три з половиною тисячі гривень, виходить, у нас що? А у вас нема варіантів, тому ось.
Качай насос.
Отакий уламок. Почитайте.
Дякую.
Опа!
Був рад бачити.
Це триста. Нормас? За три п'ятсот і дивіться, чисто за те, що я вам потис руку, і ще
А що ти завтра?
Хочете завтра, якщо хочете.
плюс п'ятсот, і з толпи буде чотири.
Ну, може завтра.
Так, щоб по-людськи було.
Ну, можна завтра, якщо хочете.
Дивіться, ви ріелтори, двісті доларів.
Може пожарить, так як в прошлый раз, тільки надіємося без дождя.
З продажу одної хати ви маєте чуть-чуть набагато більше. О, бачите, сто доларів, все, підождіть, курс у нас скільки?
Похолодання передавали?
двадцять гривень докиньте, по тридцять дев'ять вісімдесят.
У мене вихідний.
Курс тридцять дев'ять вісімдесят, ще двадцять гривень.
Да, на зв'язку. Та нема за що тобі спасибо.
Ну, вже ні. Ну, я вирішую, ще двадцять гривень докиньте.
Ні, завтра сонце.
Що ти мені в карман?
двадцять.
десять ще є, дивіться, п'ять, не треба мені брехати.
двадцять сім, нормально. Ночью дев'ять, понятно.
Так от, двадцять гривень є у вас?
Ну зараз таке время буде тепло.
Ще п'ятнадцять.
А що ви за машини говорили?
Ще п'ять, десять.
У нас только три стула есть, поэтому.
Бачу, мене мама сказала, синок, оце ти ублюдок.
Ну там же ж у вас не багажнику з собою.
Все, двадцять гривень у нас є, і в итоге сто
Но если хочешь, мы можем сейчас
Стуло того вже не поміняє.
доларів.
просто забрать твои стулья, а потом как-то где-то встретимся, отдадим.
І плюс двадцять гривень по курсу, а якби, а якби ви його продавали в обміннику, було б дешевше, розумієте?
Но у меня просто физически их только три. Я же не буду тащить кухонные стулья.
Ну, тобто було б невигідно.
А раздвижных только три.
Тому чотири тисячі гривень продано хлопчині і чотири тисячі гривень вийшло так, що продано вам.
У меня больше нету ни маленьких, никаких. Даже табуреток нету.
Друзі, давайте поаплодуємо один одному.
А ну у тебя же одно оно. Одно точно
Вода безплатно, вот,
А Влад
погодится.
друже, на тобі бутилку води, що?
засновник гурту, то я ним ще в садіку.
Якраз детокс тобі пригодиться.
Влад, Влад, Влад.
Это они это сейчас, который говорит.
Так от, Толян, що далі відбувається? Давай ми поки сюди підійдемо.
Не він? Ну, в прошлый раз вроде он.
Що ми будемо робити?
Ні.
Заліково команди вже грають одну четверту.
Мені тільки тупе слово сказав, і все, більше не говорив.
На першому полі е, у нас грає
Ну, там піцу наминає, бачиш.
Ні, ну завтра можна.
команда «Друзі» проти команди е,
Бабі ж не хочеш?
Часов на час.
На час.
Ну, перед роботою.
На, от, на другому полі у нас грає
Ти всі перед роботою.
Юра.
«Юра» проти команди С Т М.
Я работаю на понедельник.
Та я не считаю, робота хот-догом.
Е, потім ми граємо ще один чвертьфінал.
Блин, иди поработай.
Ага.
У мене вроді пара.
Я коли зробив у кукері, ну я нахер, я жив понеділок.
Скоро по всій цій лізі.
У меня же не то суть, что оно близко.
А, вибачте, будь ласка, треба ближче трошки мікрофон підносити.
Суть в том, что, типа, у меня в за пятнадцать минут может прийти двадцать детей.
Загалом зараз прошу звернути увагу, зараз команди вже грають швидкі матчі по
И там такое, типа, ад.
Мене там Т Ц К по утрам.
п'ятнадцять хвилин. Раніше всі грали два тайми по п'ятнадцять хвилин, зараз динаміка гри збільшується, конкуренція збільшується.
Я сегодня не поняла, что я вышла. Я сидела половину времени в потолок смотрела. Думаю, что я Леше не
Е, набагато, ну,
Да, якщо,
позвонила, сказала идти
по-моєму, очевидно,
якби, якби ми зіграли
поработай в почти.
що всі набагато швидше почали бігати, бо часу для того, щоб забити голи, не так вже й
своєю бандою, можна було потягатися. Четверку.
Та ну блін,
багато.
Та я питався її
ну
Е, граємо, граємо і ми
вибити з ним. Ну як, я потім випускав з Мішою і то.
ну ці пацики наші були в турнірі, я б їх би розібрав, ну, за що там розбирати?
бачимо вже трошки емоцій, да, були у людей. Е, сподіваюсь, буде без якихось
Ні, ну це тільки Міша такий хороший.
Міша, да. Ти сам би нічого не зробив.
Його можна даже, його даже можна забирати в команду нашу.
Дивіться, всі мене бачать, добрий вечір, канал Прямий, я вас пам'ятаю.
Ти за яйця номера даєш?
Ваш генеральний спонсор, партнер.
Нормальний пацан, він такий.
І Сережа більш-менш.
Все як положено. Всі мене тут бачать, да? Добрий вечір. Ще раз добрий вечір. Дивіться, зараз буде найцікавіше
Жовтий. Жовтий
Защитник буде стояти, він
аукціон в вашому житті.
футболочка.
старався так бігав.
Я не буду казати, що ви зараз можете отримати,
В МТАКах кросовки стоять.
А. Ну, пер, першій грі непогано боровся в защиті, а в другій вже просів.
але ми будемо боротися за донати. Скажу так, що це буде, ну от прям ви будете не очікувати.
Та да. Потеряхи були.
А, а Саша, Руслан чи як його?
Це буде реальна штука. Давайте так, поки лайтово, стартова ціна п'ятсот гривень.
Ну тут мене збісив цей момент, коли
Лисий, він теж.
Будемо насипати і, повірте, ви, от ви навіть не здогадуєтесь, що то буде.
Він ще з якогось Прометея чи откуда, він ще грає. Не ставити.
Не знаю, це
То чисто сюрприз від мене.
Я хоч трьох чоловік повалив.
Ну.
Тому, комарі, стартова п'ятсот гривень, шаурма скільки коштує?
У мене хоч моментом був один.
Десь сотку?
І в мене моменти були.
І один раз по воротам ще й попав.
Більше вже? Ого.
Ну якби він
Більше вже шаурма коштує?
От там що ти, блін,
попав, то
Так от, стартова ціна п'ятсот гривень,
віддавав, треба було бити.
Ой, Андрюха, не питай, я не знаю, я два рази так тупанув, що капець.
аукціон сюрприз. Скільки ви даєте? Півтори, да, ви сказали?
Ти ще плюс граєш, ладно це я.
Канал Прямий.
Положив цей Не розстраюйся, ми привикли на твоїх
Добре. Півтори тисячі гривень у нас вже є. Так, давайте ще, будь ласка, дівчата, що там?
якби не він, ми б сьогодні взагалі, наверное, офігели.
Ти що? А йому?
Що? Чого у нас
Ти щось не зайшов, блин,
Та да, ось довга
Тому,
своїм нашим.
нога.
так, так от, півтори тисячі гривень у нас є.
Я, не, я сначала типа зайшов.
Сначала да,
Ви голкіпер?
Не, спочатку да, Спочатку ти ганяв як лох.
А потом.
Я двічі кращий воротар Херсонської області в одинадцять і дванадцять років, на секундочку.
І ото тоді, коли я м'яч, блядь, не достав, я почув, що воно як хруснуло, блядь.
Да, Херсонщина, таке буває. Тому ви кажете дві тисячі гривень, якщо я не помиляюсь.
Я знав, що Бабич поначалу буде фізухою нормально, потім.
Дві тисячі гривень ви кажете. Дві тисячі гривень. Оце коли спонсор прямий, оце
Це ті, що проти нас грали.
Кстати, тут лучше газон, ніж на совка.
ребята бабки не рахують. Так от, так. Зараз подождіть, бо тому що дві тисячі ми запам'ятали.
Не так резина горить.
Я ще підійду дещо сюди далі.
Пацани навіть не сильно грають, але вони хоч знають, де хто як, е, вони, ну, вони десь ближче, вони добіть.
Хлопці, коміки. У нас там є за донат секретний дві тисячі гривень.
Не, перш, не перший раз зібрались.
Будемо щось насипати.
Вони не сильні, да, вони не сильні. Я...
Іван.
Вони не, вони не перший раз зібрались, понимаєш? Вони організація нас взяли.
Та то понятно, там дві тисячі гривень вже про...
Друг друга по именам знают, и когда
Да, хоч по іменам
Зараз ви
их назовут по
знають.
дізнаєтесь, за що ви воюєте.
имени, он э, реагирует.
Вони знають, ні, вони, вони видно, що вони тренуються, трохи.
У нас насипемо від команди, прям від команди, не обов'язково від однієї людини.
Видно, що...
Завтра до мене оцей лисенький підходить, каже, ми там ще з тренером займаємося, я такий чисто нього думаю, їбать.
Дві тисячі гривень. І якщо на команду накрутити. Чи що? Бо ви програли.
Чим займаються?
С тренером, типа, если хочешь, то мы тут по субботам чи по неділям подъезжай, подъезжай, да, в будем грать.
Це цей лисий?
Я кажу, хорошо, ну, на связи, контакты есть, типа,
Ні, ні.
Все, ви задонатили.
Всі, кроме цього мішки, мені.
Так воно ж, блин, Миша, Миша понимает.
А, такі правила були?
Игорь ему подсказывает, Миша понимает.
Ну, хто його знає. Так, ну тому, а з яким рахунком ви
Він вообще чіткий.
Э, потом кто?
вилетіли зараз?
Сережа тоже більш-менш что-то понимал. Ну, мы то понятно, мы, ну, понимаем, що таке ближче,
двісті нуль?
Ну ми хоч один одного знаємо, да.
що таке розтягнуться, що таке розтягнуться, що таке.
Ні, ні в коєму випадку. Зачем?
А три чоловіка сидить, вообще дупля не отсікає, блядь.
О, ні, ну воно таке не моральне право, правильно?
Ну, вони пересипали, пересипали всі
Ні.
Так, ну тоді як хочете, не обробляю.
трави.
Да з другой сторони, ребята, що ви хочете?
Хлопці,
Я вчора в вісім часов вечора тільки хоч люди
все-таки канал прямий.
А де команда?
появились.
Він все-таки яскравий, дві тисячі гривень.
Ну то і та отак робить, як договарювались п'ять чоловік, а, оста...
Дві тисячі гривень.
а осталось два.
Так оце костяк і є, ну мельник ще підтягнеться, якщо команда буде.
Аврора. Канал Аврора.
Смілі.
Ой, канал Аврора.
Смілі.
Не факт.
Магазин.
Факт. На машині буде їхати.
Магазин Аврора і футбольна команда Аврора.
А он Сережа йде.
А у вас яка команда?
Серега, Серега.
А, ти там же, да?
На машине. А кто его будет с Троещины, интересно,
Як?
Да.
сюда возить?
М К Б? М Х Б.
А, хотів сказати колега.
Це як розшифровується абревіатура?
Так а что, коллега, он что, в
Як?
Да, блядь, мені звук.
субботу, воскресенье там
Вернуться до вас.
Миронівський м'ясопродукт.
тусуется?
Тут самое оптимальне место.
Тобто, приклад, ви працюєте на цьому заводі?
Вокзала хочете сьогодні на Троєщину
І ви футбольна
Ми тут думаємо
заберете собі.
команда цього заводу.
команду собирать.
Я не буду вас е- вимагати доната,
Восстанавливать.
Команду в фінал чи що?
бо ви робите хліб. Давайте
Dream Team.
Не, ну мы по літерболу всегда перші були, везде.
поаплодуємо всім, хто робить хліб.
На любом турнире это
Канал прямий.
Ні, ну я вас літерболі
да.
Дивіться, там було дві тисячі, а ви кажете дві п'ятсот.
дно, на дно потягну, хлопці.
Нічого, научимся.
Я не буду в сильній стороні.
Да, дивіться, ви кажете дві п'ятсот, потім відразу ви кажете три, і я вам привожу
У вас є тренер, да?
Если что, то я тоже
Так только что
те, чого
слабый доктор.
он.
У нас третій тайм починається ще перед першим.
ви будете не очікувати. Ні, ну принесу, бо ж вдома. Це імпровізована зараз історія.
Ми колись і трансфери хороші підписували через третій тайм.
Тому три п'ятсот плюс доставка.
Получається.
Да. Блін, а скільки нашій команді людей перевернулося в своєму?
Та я теж заїду. А в мене машина на ремонті, я не заїду.
Да, человек сто, наверное.
Тому чотири тисячі гривень, і знаєте, що ви отримаєте?
Я на сьогодні писав, і Ананку, і Оріку.
Задонатили чотири тисячі гривень.
Да я тоже по всім, я і по студентам пошел, короче, і по, по, по всім.
Дивіться, я вчора був е, на концерті гурту «Живьом». Знаєте такий гурт?
Два студента казали, що да, а потім сказали, ні, ну це студенти.
Знаю. О, бачите, ви знаєте, чотири п'ятсот, да, ви кажете?
Ні, ну хорошо хоч так. У нас,
чотири п'ятсот,
Зачет торговаться, Андрей.
у нас сьогодні достатня кількість людей була, і в принципі.
чотири з половиною тисячі. І зараз ви отримаєте невеличкий сувенір е, від хлопців,
Студентов вам захотів, да-да-да.
Один гол плюс десять баллов к модулю.
а я вам за п'ять тисяч гривень, як ви обіцяли.
Два гола плюс пятнадцать. Выиграем игру, так и быть, ползачета в кармане.
Ну така я людина щедрова.
Колись даю зачет, каже, мені талони надо.
За п'ять тисяч гривень я вам е, подарую прапор з
Кажу, на що? Каже, на дізель.
А в нас тоді що?
автографами гурту «Живьом» і Мирослава Коломана.
Забив гол, нуль п'ять виграв, да?
Не очікували?
Только сам себе выставил.
Не очікували цю історію?
Помниш, як ми перший гол забивали? Хто це Кривцов забив перший гол за нас?
Погоджуєтесь? Ні, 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 ніхто не хоче.
Я помню, как вы первый проигрыш обмывали.
Ви ні.
Ні, ну перший програш.
То ми создання команди.
Ні, подожди, перший програш доволі скучно пройшов.
Тому п'ять з половиною тисяч гривень раз.
Ми програли як
Фігня, три нуль.
Ну, п'ять тисяч.
йоркеру, да. І ми, ми, ми не, не бухали, а потім другий, помниш, коли Козака п'ять один влетіли, Кравцов забив.
Добре, я переборщив. З командою то буде нормально. Е, прапор.
Кравцов гол забив.
Що що?
Сіли з'їли, ти помниш, там творилося?
Там поляна.
А чё вы забываете считать четырнадцать ноль,
Не треба, я вже домовився. Вони все знають.
Да там.
Тому п'ять
А з
пятнадцать?
тисяч гривень раз,
глухонімими, як ми грали, блін,
Ну ми ще два гола забили.
п'ять тисяч гривень два, п'ять тисяч гривень три.
це так тяжело з ними, поняв? Вони на мигах всі, на звуках якихось.
Продано, друзі. Я зараз підійду у вас візьму контакти, передаю вам реально прапор. Це не жарт.
І ми як дураки, блядь.
І ми як граємо, вони ще й граючі, а це, а це був футбольний клуб е, Києва чи, чи України, по, ну, глухонімих.
Це дійсно так. І ви від е, благодійного фонду Гуркіт також отримаєте якийсь невеличкий сувенір і прапор, до речі, той, який я вам привозив,
Виграли вас?
Да, чи чотирнадцять, чи п'ятнадцять, там
ви їх на багатьох аукціонах. Ну, це зараз
Ні, ну ми два гола забили.
пов, повна
Ну ми потім
називається чомусь продаю,
сітка була.
як почали тренуватися, ми з ними п'ять чотири зіграли.
але інакше
Ні,
три один.
абревіатури.
потім пару раз ми їх
Ці
три один.
ще обіграли вже,
прапори шиє моя мама, яка перебувала в
Ні, ні, ну проіграли три один.
года через два.
окупації в
три один.
Не, ну они на все-таки были одна из топовых команд
Херсонщині півроку. І завдяки їй було знищено дуже багато
Ну да.
Каже Кравцов,
кацапів.
Мы в Суперлиге все
вони не глухонімі, він
Мама команда,
время
мене нахуй
запам'ятовуйте.
были по факту.
послав.
Я передам, обов'язково.
Давайте в Урбані там это, Хілті грає, блядь, чо?
Тому ось цей прапор я віддам вам за ваш донат, п'ять п'ятсот, як домовлялись.
А їх ще в саму слабу лігу закинули нашу, це був ужас.
Я зараз підійду, ми обміняємося контактами, і я вам його обов'язково привезу.
Ми, ми тільки повертаємо голову, він, його тут не було, він тут уже стоїть.
Дівчата, а тут треба щось подарувати хлопцям за їх донат.
Не, ну, конечно, игра в гробовой тишине, и весь зал же молчит, потому что как-то неудобно.
Да, всі ж мовчать.
Вся галерка молчит, все просто сидят и молчат.
А, дивіться, ні, хлопці, коротше, там така схема.
Просто гробовая тишина. сорок минут гробовой
Тишина і тут.
Пацани, там дівчатам впадло йти, поэтому вони сказали, підійдіть самі.
тишины.
От наскільки нагло йде, розумієте?
Це типа бронза, да? Третє місце.
Друзі, давайте поаплодуємо один одному. Якщо я не помиляюсь, то у нас іде чвертьфінал.
На роботі так і скажу.
А еще на принтере распечатай грамоту.
І скоро ми побачимо фіналістів і переможців.
Та вже можеш фоткати, вже п'ять часов вечора.
Тому, друзі, просто поаплодуйте.
Ні, подумають, програв зразу.
Всі вже втомились, але візьміть поаплодуйте.
Надо подождать трохи.
Да, десь до шести.
Та ні, вже чуєш? Якщо п'ять вечора, вже не подумають так.
Подумають. Що це таке? Що це за турнір такий? Перший раунд.
Ну, вообще до шести він должен.
Да, ну.
Сам турнір?
Да, до вісімнадцяти.
Ні, ну я так поняв, що. Я так поняв, що вже це плей-офф пішов.
Зараз по п'ятнадцять.
Плей-офф пішов, оце ж.
Да, це все плей-офф.
А тут плей-офф, получается, вісім команд, ну сейчас типа
По п'ятнадцять хвилин.
По п'ятнадцять хвилин.
чвертьфінали, чвертьфінал, потом полуфінал.
Так а що, эти, е, коміки ви, вибули, да, вже?
По два поля. Хто?
Коміки.
Виграли вони перший.
В фіналі буде.
Ну це ось я бачу зелене, це та, що проти нас грала перша.
Помниш, як їх катали везде?
Саня, э, стаешь на это, на жовту, кричишь: "Федя, я люблю тебя!"
А вони там чуть за М Х П друг другу в яйця не попали.
Да, там прикольний заміс такий був.
А що це вони там на полі чи за полем?
На полі там прямо.
На полі якраз.
А що це вони таке?
Вони сцепилися щось там. І ще довго не розходились, ще в ігрі ти душать один одного. Ну, завелись непогано вони так, ну ніщо вони.
Ти теж пару раз так включав себе, Юра, я бачу, да.
Тоже любить, да?
Ні.
Включав пару раз. Ну ти...
Я ждав, я ждав, коли Юра зірветься, я думав, вже все, і я зараз начну, давай,
Ні, да, ти знаєш сьогодні зриватися.
Та да, я.
это.
Зривайся.
Та ні, я не зриваюся.
Потому что вы в последнее время не играете, потому ты не срываешься.
Ні, ну мене ж е, були тренування. Ну, тренування спокійно.
Да, особливо, блин, остається три ігри, і або в призах, або не в призах.
І Юра червоний.
І Юра червона мінус п'ять ігор йому дискваліфікацію. Мене на!
Да, чуваку срача дав.
А до конца турнира три как бы.
А до кінця, да, турніра три.
Було діло.
Завтра.
Чувак його пробігає тут ззаді.
Ні, ні, він, короче, поняв, він, короче, мені, типу, накладку зробив, а суддя штрафного не дав.
Фу.
Ну, я догнав все одно дав.
Це ж нерозумно було.
Та це капець було. Я що, я що кажу, що розумно було.
А тоді похуй.
Кому?
Да.
Вообще. Лучше.
Подкаті з двох ног.
Ні, а що, я там корпусом зіграв, там, ну.
А рука як була.
А де я жорстко? Я тут жорстко не грав. Один раз то корпусом там, ну там я типу.
Ну там ти чітко корпусом зіграв.
Я чітко, да, я не грубо зіграв, я просто цей плечем його тут.
Ти типа доганяв його.
Ти да, типа, ну, ну так угловий же дали, не не
Ні, ну я типу. Я типу зробив так, щоб він більше м'яча не торкнув, все.
Там не було углу.
Не було. І там, і там і штрафного не
Дали ж углового.
Ну дали, ну.
було.
Дали, но.
І там і штрафного не було.
Соломонове рішення.
Я як реально плечем зіграв, я даже.
Ну, у нас тут рішення, типа ти його доганяв, могла бути типа закладка.
Ну, поняв, я ж даже руку не, я просто.
А якось ми в селі великий футбол грали на район. Його теж хтось пробігає, він ззаді, коротше, з двох ног. Я думав, що там все село зараз буде нас дуже сильно бити.
Просто мене в селі теж часто били тоді. Реально, глушили так.
<laughs> Воно й видно.
Ні, ну, ну по ногам били, помниш, Андрюха, там.
<laughs>
Ні, ну да, ну так ти, ти.
За те, що ти вирізнявся, мабуть, технікою, а там всегда таки дивляться так.
Ну
Так,
Оцього треба валить,
я.
ну, та- ну так як ти ззаді зробив,
і тоді може ігра піде.
А я коли получаю, поняв, по ногам, мене трошки в голові пляма падає.
понімаєш, з двох йому пригнув.
А ще як фол не дають, то то вообще капець мене бісить. Я прям такий злий стаю.
Там боковий суддя з бутилкою пива ходив і флажком, блядь.
Знаєш, і ще, і ще там якийсь фол дали, ну, забув, ладно. Ну ти коли розумієш, тебе толкнули там чи вдарили, тобі фол не дали, ти доженеш його по-любасу.
А як ваша однофаміліць мені з коліна дав, да, тріщину ребра поламав.
Зародив перелом чи тріщину?
Получається, я кра- крайній, ну, последнім защитником грав, поняв?
Це не тоді, як е, хтось голову розбив. А, ні.
Это он же и разбил.
Іде пода... Іде подача, я кричу я,
Ні, подожди, Їздили по
Перший раз голову, другий раз ребро.
Да, он же два раза ездил, первый раз он разбил голову, а второй раз он ребро сломал.
А тут чувак з флангу біжить на всіх парах, короче, мій, мій, ігрок моєї команди.
Що там в туалеті на- нагинатися надо, я знаю.
І пригає за цим м'ячом спиною, я не знаю, нафіга він пригає спиною і виставляє коліно.
Приходить, дивлюсь, уже все, вже, блін.
І убере, якщо ну.
Ні, в одному однофамільці хорошо. Я як учився в технікумі, мене Скопич Олександр.
Ни хрена себе, серия пенальти.
А?
Ой, я це люблю, бля.
Ну вот.
Чи пенальті, чи серія.
Все это.
Що, нічия?
А, тут серія пенальті.
Да.
О, хорошо, що не переходить.
О, так.
Удобно.
Аккуратно.
На це можна подивитися.
Саш, наверное, будемо зараз їхати.
Ну, Саші не інтересно просто. Він спиною сидить до футбола. Ми оце останній час таку во- волейбол грали. Класно заходить. Всі підтягуються. А в футбол починаємо бігати, зразу покалічених багато на другий день.
Десь у...
Ну, вона зразу от покалічених.
Все, це зелені ворота. Це ті ж одна зелені ворота.
Угу.
Це ж серія пенальті, типа до першого промаху.
Ні, ні, три удара буде. Обязательно. А потім якщо.
Три тут, да?
Да, а потім якщо цей, то буде до першого промаха.
Це другий.
Щас якщо витащить, то виграли. А ні, п'ять буде, бачиш? П'ять полетить, п'ять. Ну це три. Ну це вже плюс два.
І що, що три один? Зараз всі забиває вже все.
Це сьогодні забіг за Азов.
Все.
Це пацанчик став за знову, тільки що бив.
А смысл бить дальше, если пять, у них счет три ноль.
Бачиш, Салтовський
три
Ні-ні-ні.
восстановили.
один.
три один, три один, три один.
чотири один.
Ні,
три один.
Надо все одно добивати.
три один. Це третій удар був.
три один. Нет, первый раз они забили, да, три один.
Зараз, якщо цей не забиває, все, конець, кінець. Забив, три два, ще бить.
Що у них пиром
У них ще два удара. Правильно, зараз якщо цей забиває, все, кінець.
У нас би сьогодні ці одразу удар.
Все, кінець. Ну, це вже по факту кінець, все.
О, холодненько.
Якісь хлопці розминаються. Поздновато, наверное.